Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Я прийняв рішення подати рапорт про відставку з посади командувача сухопутних військ Збройних сил України. Це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на 239-му полігоні, внаслідок якої загинули наші воїни, заявив генерал Драпатий. Як командувач я не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів. Не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Це моя відповідальність. Поведінка бійців має значення, але головна відповідальність завжди на командуванні. Саме командири визначають правила, ухвалюють рішення і відповідають за наслідки. Кругова порука та безкарність – отрута для армії. Я намагався викорінити її з сухопутних військ. Але якщо трагедії повторюються, значить, моїх зусиль було недостатньо. Ми не маємо права жити в системі, яка не вчиться, якщо не робити висновків, не змінювати ставлення до служби, не визнавати свої помилки, ми приречені. Без особистої відповідальності немає розвитку. Без розвитку немає перемоги. Армія, в якій командири несуть особисту відповідальність за життя людей, живе. Армія, де за втрату не відповідає ніхто, вмирає зсередини. 12 загиблих, є поранені, це молоді хлопці з навчального батальйону. Більшість із них перебували в укриттях, вони мали вчитись, жити, боротися, не гинути. Мої глибокі співчуття родинам загиблих і всім, хто постраждав. Я ініціював перевірку всіх обставин трагедії, дії командирів, стану укриттів, ефективності систем оповіщення. Усім постраждалим надається допомога, але жодна перевірка не поверне тих, кого ми втратили. Ми не виграємо цю війну, якщо не побудуємо армію, де честь не слово, а дія, де відповідальність не покарання, а основа довіри, де кожен командир щодня відповідає за наказ, за рішення, за людину. Нагадаємо, що писали сухопутні війська офіційно сьогодні. Станом на 12:50 відомо про 12 загиблих і понад 60 поранених, пишуть сухопутні війська. Сьогодні, 1 червня, ворог завдав ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗС України. На жаль, є загиблі та поранені військовослужбовці. Наголошуємо, що жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилося. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Постраждалим надається вся необхідна кваліфікована медична допомога. Для з'ясування всіх обставин та причин втрат особового складу у командуванні сухопутних військ Збройних сил України створено комісію та призначено службове розслідування. Командування та особовий склад оперативного командування «Схід» також надаватимуть повне сприяння роботі правоохоронних органів. У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до сурової відповідальності. Одночасно вживаються додаткові заходи безпеки для збереження життя і здоров'я військовослужбовців в умовах ракетних та повітряних ударів агресора по тилових районах. Висловлюємо щирі співчуття родинам і близьким загиблих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.